Добрий день, я Дегтяр Людмила Вікторівна.
Е, З чим ви у нас лікувалися?
В мене обнаружили менінгіому головного мозку. Мені зробили операцію дванадцятого грудня двадцять четвертого року.
А коли була операція? Як себе зараз почуваєте?
Супер. І благодаря дякую нашим лікарям, малому Ростиславу Руслановичу.
Чим зараз займаєтесь?
Зараз м, піддержуємо здоровий образ життя тренажерами.
Тобто пройшла е, після операції пройшло вже трошки більше року, ви поверну...
М, Ще року нема.
А, ще року нема. Е, Але вже ви займаєтесь активно спортом, е, живете та радієте життю, так?
Так, так, дійсно. Дуже добре, і я дуже благодарна нашим лікарям і лікарні Мечникова.
Дякую.